Е, Доброго дня. Е, Другий матч півфіналу завершився переможним рахунком для Енергії. Скажіть, будь ласка, що сьогодні не вдалося у грі?
Е, Мабуть, не вдалося нам забити другий м'яч, е, тому що по грі гольових моментів сьогодні було небагато, багато було боротьби, багато позиційної. Е, Було, ну, дуже мало було гостроти в е, завершаючих стадіях. Ну, звісно, це пов'язано з відповідальністю, яка була перед командами, перед цим матчем, вчора повівши в рахунку. І суперник сьогодні зробив все від них залежне, щоб ця серія була нічийною. Ну, на жаль, ми догравали майже всі епізоди, і не скажу так по пам'яті, що був якийсь навіть один момент, де суперник міг відзначитись. Помилились в власній зоні, зіграй простіше, цього моменту навряд чи б не було. Потім прикра помилка при грі чотири проти п'яти. До останнього вірили, що можемо зрівняти. Зрівняли за дві секунди до кінця. Овертайм, ну, був майже без моментів. З серії пенальті трошки нам десь не пощастило, бо всі площини воріт, воріт били, і майже кожен удар Енергії торкався нашого воротаря, і тому шкода, що сьогодні, ну, удача була не на нашому боці, будемо працювати, і нас очікує цікавих два матчі у Львові. Е, проаналізуємо помилки, будемо готуватись до непростих, але вважаю, що з такою грою треба покращити реалізацію, покращити гру в захисті. Ми будемо налаштовуватись тільки на перемогу.
Підсумовуючи два матчі вже зіграні, е, на чому будете робити акцент на наступні матчі, як буде команда готуватися?
Е, Ну, акцент все рівно потрібно робити на тих мікроепізодах, які вирішують матчі. Це як стандарти, так і моменти з переключенням від захисту в напад і навпаки. Тому будемо працювати, є над чим працювати.
Дякую.
Дякую.